Зимовий період – найулюбленіший час для дітей. Адже саме зима приносить діткам найбільше свят та омріяних подарунків. А все починається з однієї грудневої ночі. Саме цієї ночі всі загадують свої мрії та бажання. Дітки, сьогодні я вам розповім про Святого Миколая, який прославився своєю любов'ю до дітей. Колись дуже давно жив хлопчик Миколай. Батьки його були дуже заможними і милосердними. Коли Миколай виходив зі свого маєтку і грався з іншими дітьми, він бачив, як бідно вони живуть. Хлопчик мав добре серце і хотів допомогти всім довкола. Під покровом ночі Миколай брав на плечі мішок з харчами, грошима і одягом та йшов до оселі бідняків. Дуже-дуже любив Миколай дітей, і вони найпершими отримували подарунки. Кажуть, коли Миколай помер, він попросив у Господа раз в рік сходити на землю та дарувати діткам подарунки. З тих часів і існує традиція на День Святого Миколая, що діти отримують подарунки від нього. Тому, дітки, будьте слухняними, нікого не ображайте і обов'язково отримуєте подаруночок. А які ж подарунки Святий Миколай приготував для діток? Уважно подивись і відгадай, що в мішку у Миколая. Як ти гадаєш, що це за подарунок? Звичайно, ковзани. А тут що? Гелікоптер. А що тут заховалося в мішку? Вірно, санчата. Ой, а тут що в мішку заховалося? Звичайно, машинка. А це що за подаруночок? Лялька. А це що таке кругленьке в мішку у Миколая? Так, вірно, м'ячик. А це що, здогадались? Так, це робот. А тут що сховалося?
Вірно, велосипед. І, звичайно ж, в мішку Миколая це цукерочки. Будьте чемними та слухняними, і Миколай неодмінно порадує вас даруночками.